Всім привіт! четверте березня двадцять п'ятого року. Розпочинаємо полуничний сезон, а саме розпочинаємо чистку полуниці. Як ми це робимо завжди. Ось, наприклад, як ми це робимо? Беремо кущик і все сухе листя обриваємо. Залишаємо ось так. Ось так. У нас залишається отакий кущик. Навіть цей листочок трошки всякі з хворобами. Отак. Отак. Отак беремо ловко, зачищаємо всі хворі листочки, прибираємо. Ще один покажу. Ось так. Всі старенькі листочки, хворі листочки, все прибираємо. Ось такі всякі палички, все відриваємо, все. Отак. Ну, якось так далі буде.